Що це в нас? Козарик вже трохи такий, але беремо, бо не знати, що буде далі по грибочках. Вже листя все повпадало. Майже. Вже тако йдеш по такій ковдерці листяній, оранжевій такій файній. Ішов я, йшов, та я дійшов надібав. Це у нас тут такий, походу, підберезник моцний. Йо. Він самий. Його зараз файно чистимо. Той не підберезник, а підосиновик. Ми кажемо березик, ти вже зразу підберезник намікається. Це насправді підосиновик. Хоча, бачите, тут його осики ростуть і берези теж. Як мені писали теж люди, які то осики. Бачите, оці дерева, е, котрі не берези, то це осики тут. Чистимо та йдемо далі. Друзі, всім привіт, всім доброго здоров'ячка. Сьогодні е, приїхав я з науки, значить. Та й що ж вдома допомагав батькам тут робити, дрова заготовляли, та й вирвався, трохи появився часок піти по грибочки, трошки кайфанути разом з вами. Як то приїдеш з Франківська, то так все хоче вже туди на грибочки, додому, в Карпати, в рідні горби. Краса, просто такий радий, що пішов. О, вже далі знайшов, дивіться що. Отакого файного березічка. Такого ж червоного. Аж червоного. Файно, грибочки є. Будемо шукати. Якщо є березіки, то це вже файні гриби. На білі особо навіть сьогодні не надіявся, бо не знаю. Бо вже такий час вже похолодало в нас трохи. Взяв з собою е, цей кошик від Акрополіс. Рюкзачок не брав, бо йду недалеко від хати. Просто ходжу цим кошиком. Дуже зручно. Е, у комплект разом до цього файного кошика йде рюкзак. Замовити його можна за посиланням в описі під відео по промокоду ГУЦУ. Файна знижка вісім відсотків. До тридцятого листопада можна замовити. Так що, друзі, кому цікаво, переходіть на сайт, дивіться. Посилання в описі під відео я лишу. Так, так, я на щось прикольне попав, зараз вам покажу. Дивіться, рахуйте. Один березячок. Тут такий великий. Другий березячок. Другий березячок. Ово. Третій березячок. Трохи вже старший, але що? Так, третій, о, четвертий. Четвертий. П'ятий, шестий. П'ятий, шестий. П'ятий, шестий.
П'ятий, шестий, семий. А ще нормальний. Добре, возьмемо, значить. Семий. Сім березяків знайшов. А ну, що там далі ще є? Восьмий. Восьмий. Ну і є така ймовірність, що тут ще можуть бути, але... Але доста. <laughs> Не будемо всі визбирувати. Наші комусь ще лишаються, правильно? Вісім на одному місці. Ну, лайк, знаєте ж. І так, друзі, дивіться, скільки вже тут у корзині грибів. Я думаю, вам видко, що тут вже трохи ти вже зараз половина цієї корзини. А вся корзина на тридцять літрів розрахована. Доки ще я чистив ці брізики, я знайшов ще три. А во, дивіться, і доки йду, далі знайшов. Ще один. Ще один брізик. Ну це вже якийсь старий трохи, поки що не возьму. Поки що не беру його, най буде. Так що, друзі, вже тут знайшов на цьому місці коло, коло дванадцять березяків. Отаке то файне місце нам все попало. Видите, є ще в Карпатах гриби, є ще. Це теж файні гриби. На мою думку, вони після білих на другому місці йдуть. Теж дуже смачні. Головне їх просто не варити. Я вже навчився, вже мамі сказав, що е, мама просто гриби тушить, але не варить. Бо коли вона варить гриби і потім зливає тут у воду, така жирна вода, добра грибна така юшечка, вона все тут виливає. Це один найкорисніше, що виварене з гриба. І потім вже таке їж гриб і вже таке особо смаку нема. А коли ти вже тако його тушиш, то вже такий смак насичений, добрий. Попробуйте самі. Просто двадцять-п'ятнадцять хвилин потушити без варіння. І все. І додати там води трохи, виходить гриб у своєму соці. Він ще теж сік відділяє такий. І таке дуже смачне, що ну. Попробуйте. Видите, що грибів зараз є доста в Карпатах. І багато мене ще людей питає: Назар, ти продаєш гриби, можеш продати. Е, друзі, багато мене вас питає, зразу вам ще скажу, що я продаю сушені грибочки, білі, маю оцих підосиновиків, підберезників теж багато. Звичайно, у них дешевша ціна буде, але теж в ній є, їх продаю. Кому цікаво, посилання на мої соцмережі я лишу в описі під відео, лишу в описі е, у закріпленому коментарі. Пишіть мені в Телеграм, в Інстаграм, у Фейсбук, кому куди зручно, хто хоче замовити у гуцула справжні натуральні карпатські грибочки без радіації. Бо ви знаєте, що білий гриб вбирає у себе радіацію, він фільтр землі. І якщо гриби ростуть біля дороги десь близько, то він усе в себе вбирає і гриб накопичує такі важкі радіонукліди, ці метали, що потім дуже важко виводити з організму. А тут у нас, як бачите, ні чути машин, нічого. Чути далеко десь пила пилить, але це вже не страшно. Так що таке, друзі, замовляйте грибочки, теж настойки з мухоморів є. Я зробив настойки з мухоморів, можна вилікувати ними рак, суглоби лікувати точно, спокійно можна.
Так що, кому такі цікаві товари, настойки з екскрементів воскової молі теж є, настойки підмору, теж лікувати можна все суглоби. Про це можна багато читати. Все натуральне. Так що, друзі, кому цікава така тема, такі товари, цим ви, замовивши в мене товари, цим ви підтримаєте мене і отримаєте файний продукт. Йо. А ми кили далі шукати біленькі грибочки. Довший час я ходив грибами, доки не стрів такого легеня. Файний гриб, файний. Ти що ж білих взагалі щось не видів, але ще надія є. Гопа. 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 Ну. Ще гопа де? О. Гопа. Гопа, гопа, гопа. <laughs> Україна, Європа. Файно. Файно, файно. О. Три теж в одному місці се попали. Файно. Є ще цих березяків доста. Білих нема, але нема білих, то березяки суперові теж гриби будуть. Далі я стрівся з отаким легінем. Теж вже трохи великим березяком. Березяк. Берези, смереки, пірат. Чи мой березяк? <laughs> Так, добре. Кладемо його в кошечок, чистимо. Зараз. Та й шукаємо далі. Ну тут такий більший ліс. Берези та й смереки переважно. Тут грибів теж було багато, але вже тепер грибів менше стало. Замітили, так? Це взагалі суперський. О! А тут ще два маленьких. А де якраз тут? Ху-ху, що я знайшов? Ай, пірат, пірат. Дивіться, друзі. Вау. Як для цього часу це просто ні, ну, рідкість білі гриби. Трохи. Це ще такий файний, молоденький. О, ще файно пахне, ну. Тут найкраще пахне, тут. Тут треба нюхати. О, класний грибочок, вообще супер. Чистий, чую, що чистий. Супер. Так би я, наприклад, цьому грибові не радувався особо, якщо би було грибний сезон прям дуже.
Відео про грибні сезони там будуть в мене в окремому списку відтворення. Так що кому цікаво гриби, то дивіться. Іду я все попри таку березу і смереку разом, все отако, оце в дорогу у гриби. І прям як знаю, що собі усе під цю смереку росте березяк. Йду тепер і дивлюся, є. Такий трохи вже старший, але що зробиш? Буде. О, тут що ще є? Угу. Є ще один. А ну чекайте, ще там що ж замітив. Це що? Тоже. Файно. Маленький. Іду я йду, а тут серед такого лісу великого загубився один. Мацьопкий такий березячок. Приколіст такий. Самий тут нікого нема більше. Клич на допомогу других, я прийду їх спасати, щоб вони вже не лишилися тут без тебе самі. Отакий легінь. Отакий во. Пірат, я скорше знайшов. Що ти вже прибіг? Повалена береза. Тут все я знаходжу на цій поваленій березі. А де? Далі стрівся. Отакий файний молоденький підосиновичок. Є грибочки, підосиновички є. Видите, що якщо можна ще збирати. Попалися пару козариків молоденьких. Ну це вже старий. А цей файніший козарик попався. Взагалі їх майже не вижу тепер. Що ж у лісі. І опеньків теж майже нема. Дивлюся, вже зігнивших багато. А свіжих що ж нема. Не знаю, з чим зв'язано, дощу може треба чи що. А який інтересний сі попав екземплярчик. Такий ж прям цілий коричневий такий. Хе. Чудило. Так, далі зараз це очистимо. Пару метрів від цього недалеко був. Який легенький мені сестрів, друзі. Клас, другий файний гриб. Супер. Молодець, що ти мені сі попав. Я радий. Напали, друзі, на мене файні березяки. Ну тут отако два росли. Отакий. І ще геть я вам хочу показати.
Такі недалеко. Якась тут така файна точка се попала. Такі моцненькі. Пишіть, чи у вас такі ростуть файні? Чи ні? Бо знаю, що в багатьох регіонах такі можуть і не рости. Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати, які у кого гриби ростуть. Чи є такі у вас підберезнички, чи ні, підосиновички. А я взяв кульочок, бо то я там кошик далі лишив, щоб не ходити, бо трохи кишки вже. Так коло таке роблю, то туди назад вертаюся, то й щоб вже не возитися, взяв кульок. Йдемо ми вже додому. Якраз почався дощик. Я переклав гриби, то вийшло повний кошик грибів якраз. Краса. Супер. Дощик паде, земля радіє. Ну, та й ми теж. Бо води особо багато нема в нас. З водою проблема останнім часом. Так, що тут у нас по грибам? Є, нема, тут це люблю теж білі бути. Прийшов я вже, друзі, додому. Давайте зважимо, кілька грибів вийшло. сім шістсот п'ятдесят. Най буде сім кілограм, бо шістсот п'ятдесят грам десь так важить кошик.